Персик осваюється біля палатки. Я його причепив там надійно. Спеціально брав карабіни, щоб фіксація була. Тут горшок, там мисочки, водичка, сухий корм і зараз вологий дамо. Вологий корм взяли термопакети спеціально, зіп-пакет, термопакет, коротше, щоб все у нас було чікі-пуки. Дивиться. Покажу його лапки, покажу лапки, покажу лапки. Зверху кіт рижий, знизу сірий.
Я ж так старалась.
Ну що, персик освоюється. Все буде добре. Красота, да? Природа. Ти ж хотів на природу, а то ми постійно в квартирі, в квартирі тут.